Продовжуємо розмову про велетнів духу українського народу. Дмитро Донцов. Дмитро Донцов – публіцист, літературний критик, політик, родом із Мелітополя, ідеолог українського націоналізму, народився у 1883 році. Дмитро Донцов належить до тих авторів класичної української літературної критики, творчість яких стала віхою і визначила на десятиліття стратегічні концепти естетичного думання для цілої генерації. Майже упродовж цілого життя Донцов звертався до спадщини і постаті Тараса Шевченка, вглиблювався у її ідейні струмені, переосмислював значення, розширював параметри інтерпретації. У підсумку він створив свою власну концепцію трактування творчості Кобзаря, пройняту філософськими ідеями ірраціоналізму. Власним виквітом цієї концепції можна вважати книгу «Незримі скрижалі Кобзаря». Якщо месією України був Шевченко, то апостолом його науки став Дмитро Донцов. Він підняв гасло Шевченка «Вставайте, кайдани порвіте» з такою силою і розумінням ваги заповіту, розумінням своєї правди, правди України, що став першим і найбільшим виконавцем Шевченкових ідей, апостолом української революції. Репресований царським режимом за революційну діяльність, Донцов виїхав у 1908 році за кордон, де розвинув жваву ідеологічну роботу. У своїй публіцистичній діяльності Донцов був виразно проти Росії, обороняючи ідею самостійності України. У своїх доповідях, статтях поборював російський імперіалізм, марксизм. Його ідеологія мала великий вплив на молодь 30-х років, а його тези – основою революційно-підпільної діяльності ОУН аж до післявоєнних років. Праці Донцова в дусі націоналізму з лицарською пристрасністю плекають світовідчуття вільної людини, вчать осмисленої відповідальної любові до України, культивують національно-державницьке мислення, утверджують самовідданість і державність, служіння нації.
Праці Донцова допомагають у житті. Його вислови настроюють підсвідомість, а потім і свідомість на успіх. Хочеться вчитатися, осмислити такі актуальні і сьогодні його слова. Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом. Коли нація хоче стати як сталь, напоїти себе сталою магнетичною енергією, мусить черпати її у власній ідеї. Хоч які великі жертви, боротьба необхідна. Першим завданням нашої революції буде звільнення країни від панування московської нечисті, знищення тої нечисті зовні, а потім на нашій не своїй землі. А одного і другого зможуть довершити тільки ті, які ту нечисть Москви знищать у своєму серці. Потрібна духовна революція, духовне переродження. Щоб була сильна держава, ті, що її виборюють, мусять нею і правити в дусі національних традицій, а не в службі чужих ідей, не в службі Москви. Не однострої і зброя воїна, а безстрашність, мужність, хоробрість його, дух воїна становлять силу армії. Тільки воскреслий дух давньокнязівського і лицарства козацького, незримих скрижалей Кобзаря дасть Україні силу зломити московську орду. Віра найбільше скріплює сили душі. Ці його вислови такі важливі і нині. Ідея Донцова державної самостійності стала аксіомою нашого буття, першою вимогою політики, черговим завданням дня. Була ця ідея продовженням Шевченкових слів «В своїй хаті своя сила і воля». Донцов, апостол Шевченкової правди, доводив, що нація повинна бути суверенна і ніякий чужинець не мав сили на нашій землі. Дмитро Донцов помер у березні 1973 року, похоронений у Нью-Джерсі, США. Читаймо Донцова не очима, а серцем. Лише тоді побудуємо українську державу для себе і для своїх нащадків. Слава Україні! Героям слава!